Починається посадка на поїзд номер ученням Київ-Харків. Буде поданий на
Ввечері ми можемо приглушити і можемо спати. Там
Це вже поїзд для регіонального сполучення, поїзд другого класу. Ви бачите, тут м'які сидіння індивідуальні з індивідуальними подножками. Сидіння можуть регулювати кут нахилу, є підлокотники, під кожним сидінням є блок для можливості зарядки телефонів, ноутбуків, ну, любих-любих гаджетів. Є двісті двадцять, є Type-C, є U S B, можливість зарядки. З часом.
Ми не можемо просто взяти фізично пасажира, затягнути його в електричку, бо це вже не та якість електричок і зовсім не та, власне кажучи, не той продукт, який очікує сучасний пасажир. Е, того, куди йдуть пасажир, це автотранспорт на даний момент. Тому ми вважаємо, що ми маємо боротися в першу чергу за пасажира. Це те, як держава, власне кажучи, забезпечує мобільність населення, на, на мій погляд, в найкращий зелений спосіб.
перебуває на шостій колії. Нумерація. Шановні пасажири, починається посадка.
Виробнича наша потужність є десь десять плюс такого класу поїздів на рік випускати. Потреба є до двохсот, тому що довга дорога в дюнах, щоб цю потребу закривати, але впевнений, ми цим шляхом пройдемо.
Number thirteen.